На Черкащині двоє друзів забили свого двадцятирічного товариша. Про це інформують у головному управлінні поліції в Черкаській області. Трагедія напередодні сталася в Умані. Конфлікт виник через інформацію, якою нібито володів загиблий. Аби той не розповів її правоохоронцям, товариші вирішили позбутися двадцятирічного знайомого. Конфлікт заходилися з'ясовувати в гаражі. Хлопці відразу почали лупцювати друга. Удари наносили руками, ногами і навіть лопатою. А коли і таких аргументів стало замало, задушили чоловіка. Тіло відвезли до воріт тамтешньої лікарні. Туди викликав поліцію місцевий лікар. За такі фатальні залякування обом світить від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення.
Побиття його тривало десь півгодини, може сорок хвилин, ну, десь примірно так.
Ними виявилися місцеві мешканці вісімнадцяти та двадцяти трьох років. Правоохоронцями міста достеменно встановлено мотив скоєного, вилучено знаряддя та засоби скоєного кримінального правопорушення. Зібрано достатню доказову базу, на підставі чого обом учасникам повідомлено про підозру у скоєнні умисного вбивства.